Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 306 відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І сьогодні поговоримо про 10 інгредієнтів успіху на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. І так, сьогодні поспілкуємося про 10 інгредієнтів. І я вважаю, що перший інгредієнт на маркетплейсах – це унікальність, тобто унікальний товар або поліпшений бестселер, який зараз вже є на маркетплейсах. Саме так, якщо ти маєш унікальний товар, ці товари не можна порівняти лоб в лоб, і це дуже круто для тебе, для твоєї математики. Тому я тобі дуже рекомендую шукати унікальні товари, яких просто хоча б немає на першій сторінці. Якщо вони є на 5 або 10, не проблема, тому що їх покупці там просто не знайдуть. А ось перша сторінка – це для нас лакмусовий папір. Це дуже важливо. І ми шукаємо ті товари, яких тут ще немає. І на промі, і на розетці. Другий інгредієнт – це SEO-оптимізація, тому що ти розумієш, що тобі потрібно навчитися розмовляти на мові алгоритмів, на мові маркетплейсу. Ми розуміємо, що є покупці, у них є одні запити, і саме ці запити ми зазвичай і зашиваємо в SEO-шку в кожну картку товару. І саме тому у тебе і є більше видачі, більше показів і, звичайно, більше переходів. А більше переходів є більше транзакцій. І саме тому SEO-шка – це must have. Розберися, як правильно її налаштовувати і на промі, там є 4 поля, і на розетці, де є лише 2 поля індексації. І третій інгредієнт – це клікабельна картка товару, тому тобі потрібно тут зробити дуже крутий, апетитний креатив. Хоча б перше фото, але, звичайно, було б дуже круто зробити всю фотоворонку, де буде 5, 7, 10 карток, і всі вони будуть розповідати твоєму покупцю про твій товар, розказувати про всі його властивості, про всі його плюси з різних боків, так що покупець дуже полюбляв цей товар, закохався в нього і купив саме у тебе. Четвертий інгредієнт – це додаток до фотоконтенту, і це відео. Тобто відеоогляд на 1, 2 або 3 відео, які ти можеш налаштувати в свою картку товару, і він буде ще краще підсвічувати плюси твого товару, і люди ще більше будуть його розуміти і також, звичайно, більше купувати. Ну а зараз п'ятий інгредієнт успіху на маркетплейсах, і він, можливо, один з найголовніших, і це ціна, тому що ми розуміємо, що люди приходять на маркетплейс для того, щоб порівняти ціни. Там навіть є такі фільтри порівняння по ціні, вони можуть подивитися, що дешевше, що дороже. І ми, звичайно, повинні бути завжди в ринку, так, щоб твої товари були не вищі, ніж аналоги твої у твоїх конкурентів. Шостий інгредієнт – це зручний спосіб доставки до твоїх покупців, тому що ми розуміємо, що зараз дуже поширена опція – це точки видачі розетки, люди полюбляють безкоштовну доставку, і ти її можеш налаштувати і з прома, і з розетки, тому візьми і зроби це. Ти ж розумієш, що ти конкуруєш з самою розеткою на її полі, і у неї від 700 гривень доставка безкоштовна.
Напевно, тобі також потрібно це зробити. Сьомий інгредієнт – це актуальні відгуки, тому що всім нам цікаво, як у тебе пройшло вся ця воронка продажів, твій сервіс з іншими покупцями, чи задоволені вони. І це, звичайно, є дуже важливим індикатором для наступних покупців. Тому відгуки і на компанію, і на товар дуже важливі. І на кожному маркетплейсі вони індексуються по-різному. І, звичайно, тобі потрібно мати гарні відгуки і там, і там. Восьмий інгредієнт – це характеристики, тому що ми знаємо, що деякі люди обирають товари фільтрами, галочками, тикають собі на смартфоні. І, звичайно, ми розуміємо, що хтось буде звузувати цю асортиментну матрицю в видачі. І якщо ти не зашив потрібну тобі характеристику, то ти і не будеш в цій видачі. Тому придивись дуже уважно до всіх характеристик, які ти маєш можливість додати і на промі, і на розетці, і, безумовно, додай їх також в свою картку товару. І дев'ятий інгредієнт – це рейтинг компанії. Так, то було відгуки до цього, а це вже рейтинг компанії. І ми розуміємо, що рейтинг компанії на промі впливає, а на розетці майже не впливає, крім згрупованих карток. Але все ж таки деякі покупці дивляться на рейтинг компанії. Якщо там дуже маленький рейтинг, наприклад, 4,2 і менше, то, звичайно, це вже не дуже гарний дзвіночок для того, щоб вони купили саме у тебе. Можливо, ти маєш дуже поганий сервіс, можливо, дуже погану якість, можливо, ти просто не маєш товару в наявності і ти дропер, хто зна. Тому, звичайно, люди не полюбляють таких покупців з дуже низьким рейтингом компанії. І десятий інгредієнт. Коли ти вже упакував дуже круту картку, тобі потрібно її показати якомога більшої кількості людей, і для цього і є просування її. І в просуванні є як зовнішній трафік, так і внутрішній. Потрібно тобі навчитися працювати і з трафіком, який є на платформі, тобто на кожному маркетплейсі, як налаштувати правильно внутрішню рекламу, як налаштувати промо-акції, комплекти, щоб всі ці заходи привели до тебе більше продажів. Так, у нас ще є і зовнішній трафік, і з ним також потрібно буде навчитись працювати. А зовнішній трафік – це і блогер, і Інстаграм, і Фейсбук, і Гугл. Тобто покупці є не лише на маркетплейсах, їх є багата кількість і ззовні, і ти також їх можеш брати і гнати собі в картку товару як зовнішній трафік. Це і були 10 найголовніших інгредієнтів успіху на маркетплейсах. Звичайно, їх є набагато більше, і в кожному інгредієнті можна копошитися ще глибше і розбиратися в кожній деталі до молекул, як взагалі проаналізувати конкурентів, як працює SEO, креативи, відео, яке краще спрацьовує, яка краща клікабельність. А якщо ти бажаєш розібратися ще глибше в цих всіх інструментах, то більше інфо є в описі під цим відео, а також приходь до мене на безкоштовну групову консультацію, яку я проводжу дуже рідко. Для того, щоб потрапити на таку безкоштовну консультацію, напиши мені в інстаграм «Хочу консультацію», і помічник все організує. А якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.